Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо iPad одинадцятого покоління дві тисячі двадцять п'ятого року з процесором A шістнадцять. Apple позиціонує його як доступний планшет для всіх, але чи можна його реально назвати бюджетним? Давайте розбиратися разом. Почнемо з розпаковки. Постачається планшет у звичній пласкій коробці, пломби розташовані на зворотній стороні. Я дуже люблю моменти розпакування нових речей. Це якась особлива магія, яка переносить у дитинство, коли радієш чомусь новому. А ви любите? Напишіть в коментарях і про підписку не забудьте. В коробці нас зустрічає сам планшет. Різні непотрібні папірці, до речі, наклеєк Apple в комплекті нема, зарядка Type-C на двадцять ват та кабель живлення. Для себе я обрав модель сірого кольору. Також доступні інші кольори, такі як синій, рожевий та жовтий. Планшет цільнометалевий, розміри. Товщина сім міліметрів, довжина двісті сорок вісім і шість, ширина сто сімдесят дев'ять і п'ять міліметрів, вага чотириста сімдесят сім грамів. Рамки навколо дисплею не сказати, що малі, але і невеликі. Зрозуміло, що в старших моделях вони менші. Але при повсякденному використанні я зрозумів, що ця ширина рамок саме така, як треба. Адже при утримуванні планшету пальці лягають саме туди, що мінімізує хибні спрацювання. Переходимо до роз'ємів та кнопок керування. Знизу розташовані стереодинаміки та роз'єм Type-C для заряджання та виводу зображення. Справа кнопки керування гучністю. Зверху кнопка блокування Touch ай ді та ще одні стереодинаміки. До речі, звук тут хороший. На лівій грані смарт-конектор для підключення аксесуарів Apple. Під дисплеєм та на тильній стороні розташовані камери та мікрофони. Екран тут одинадцять дюймів, ай пі ес, роздільна здатність дві тисячі триста шістдесят на тисячу шістсот сорок з частотою оновлення шістдесят герц. Так, це не OLED і не ProMotion, але для перегляду відео, навчання, ігор чи роботи картинка досить приємна. Всередині чіп A шістнадцять. Не подумайте, що це той самий, що стояв у топових iPhone чотирнадцять кілька років тому. Насправді майже той, але з одною відмінністю. У сі пі ю та джі пі ю відібрали по одному ядру. Тепер тут п'ять і чотири ядра відповідно, на відміну від шести та п'яти у чотирнадцять Pro Max. Також тут встановлено шість гігабайт оперативної пам'яті, через що тут не працює функція Apple Intelligence, що досить дивно. Випускати в двадцять п'ятому році пристрій, який не працює зі штучним інтелектом, може тільки Apple. Але чат джі пі ті ніхто не відміняв. Потужності тут досі вистачає на ігри, обробку фото, навіть відео в чотири ка. Ось результати бенчмарків AnTuTu та Geekbench шість. Для ігроманів ігри типу Battlefield, пабг Mobile, Genshin Impact запускаються на високих налаштуваннях та з плавним геймплеєм. Мінімальний об'єм пам'яті тепер становить сто двадцять вісім гігабайт. І це реально плюс, бо нарешті вистачає простору під додатки і файли. Також для придбання доступні варіанти з двісті п'ятдесят шість та п'ятсот дванадцять гігабайтами.
Камери. Тут всього дві по дванадцять мегапікселів, ззаду та спереду. Основна ширококутна камера з діафрагмою еф один і вісім. Записує відео у чотири ка шістдесят еф пі ес зі стабілізацією та автофокусом у форматах H E V C та ейч двісті шістдесят чотири. Фото у HEIF та JPEG. Ось декілька прикладів фото та відео, відзнятих на цей iPad. Фронтальна камера з діафрагмою еф два і чотири. В вертикальній проекції знаходиться з лівої сторони, в горизонтальній по центру. Має розумний ейч ді ар чотири, запис відео у форматі тисяча вісімдесят пі зі швидкістю до шістдесяти кадрів на секунду та функцію в центрі уваги. Для дзвінків у Zoom чи FaceTime більш ніж достатньо. Бездротовий зв'язок здійснюється з допомогою Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять і три. Також є версії з підтримкою п'ять джі. Батарея літієво-полімерна на двадцять дев'ять ват годин з заявленою безперервною роботою до десяти годин. Але насправді, залежно від яскравості екрану, сценарію використання, мається на увазі важкі ігри, серфінг сторінок або перегляд відео, батарея тримає від чотирьох до восьми годин. При звичайному періодичному використанні в мене він живе від одного до трьох днів. З мінусів тут не ламінований екран. Якщо ти працюєш зі стилусом, видно невеликий відступ між склом та зображенням. Підтримується тільки Apple Pencil першої ревізії або версія Type-C. Для мене це не суттєво, оскільки я не користуюсь стилусом. Екран шістдесят герц. Особисто я своїм оком не особливо ловлю різницю у плавності картинки після свого iPhone п'ятнадцять Pro. В перегляді відео так точно. В іграх можливо трохи, але це мій суб'єктивний погляд. Цей планшет не підтримує Apple Intelligence, тобто всі ті нові розумні фішки ШІ залишаються за межами цього iPad. Але на сьогодні вони і в старших моделях не працюють, тому поки що це не можна назвати мінусом. Немає Face ай ді. Не сказав би, що це проблема, просто Face ай ді трохи зручніше. Дорогі аксесуари. Купиш клавіатуру, Apple Pencil і вийде ціна майже як за Air. Хоча, думаю, можна спробувати деякі аксесуари з Алі. Ну і останнє – відсутність спалаху на камері або того ж самого ліхтарика. А тепер про хороше. Продуктивність. Чіп A шістнадцять робить цей планшет швидким. Для більшості користувачів його вистачить з запасом. Адже він не тільки тягне усі сучасні ігри, в ньому також можна монтувати відео. сто двадцять вісім гігабайт з коробки. Це прям рятує, бо старіші базові iPad мали мінімально шістдесят чотири гігабайти, які забивалися дуже швидко. Екран. Так, не топовий, але кольори соковиті, яскравість нормальна. Дивитись YouTube, Netflix чи TikTok, грати в ігри – одне задоволення. Універсальність. З клавіатурою можна працювати з документами, з Pencil малювати чи робити нотатки. Ну і ціна. На фоні Pro та Air цей iPad виглядає доволі доступним, особливо якщо потрібен просто надійний планшет без понтів. А вартує він у нас від п'ятнадцяти тисяч гривень.
Отже, чи можна назвати його бюджетним? Так, звичайно. Але я б сказав, що це найкраще співвідношення ціни та можливостей, а не супердешевий гаджет. Якщо шукаєш планшет для навчання, роботи чи розваг, цей iPad тебе точно не розчарує. Особливо, якщо в тебе обмежений бюджет. Що ж, мій огляд добіг кінця. До речі, якщо вам подобаються огляди продукції Apple і ви хотіли б бачити більше таких на каналі, тоді з вас вподобайка, підписка та коментар. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.